Попри усі складнощі, пов'язані з повномасштабною війною, а це нестача водіїв та трактористів, минулого тижня аграрні підприємства Шосткинської громади вийшли в поля та приступили до посівної. Вже посіяно сільськогосподарських культур на площі півтори тисячі гектарів. Про це у ході апаратної наради повідомив очільник відділу агропромислового комплексу Шосткинської міської ради Василь Кіктьов.
Це такі культури, як гороху чотириста гектарів, вівсу сімсот десять гектарів, ярої пшениці триста сімдесят гектарів. Також продовжуються роботи з підготовки ґрунту. Близько семи тисяч гектарів вже підготовлено з внесенням мінеральних добрив.
В рамках програми «Сади перемоги» протягом минулого тижня відділ агропромислового комплексу передав у старостинські округи набори насіння, добрив, саджанців та інвентарю.
Також продовжуємо формувати набори гуманітарного насіння за Всеукраїнською асоціацією громад. Ну, будемо фасувати, роздамо також на старостинські округи.
У ході апаратної наради стало відомо, що Шосткинська громада в якості гуманітарної допомоги отримала тисячу триста сімдесят кілограмів насіння, яке теж буде роздане у старостинських округах громади.
У вазі привезли близько тисяча триста сімдесят кілограмів. Це насіння такі, як квасоля, салат, редис і кукурудзяний салат.
Це нормально, роздавайте людям, будуть, хай сіють.